У кожного з нас є свої числа свідомості, які працюють відповідно від нашого рівня розвитку. Якщо ви розвиваєтесь по мінусу, відповідно і числа у вас ідуть по мінусу. Якщо ви розвиваєтесь по плюсу, і числа ви виводите в плюс. Отож, в кого в матриці немає числа свідо... немає числа п'ять, чи взагалі немає п'ятірочки, п'ятірочка відповідає за комунікації, за спілкування, за знання. Це саме той місяць, коли от потрібно отримувати нові знання, потрібно вчитися, потрібно вчитися чомусь новому, потрібно досягати їм саме нових знань і, відповідно, прощатися, відпускати старе. Я потім згодом запишу відео, як відпускати старе і притягнеться нове. Через те, що коли є зайняте місце, відповідно, нова інформація вам туди не поступатиме. Отож, саме такий місяць, як травень, це місяць п'ять, енергія п'ять, ви можете набудувати, побудувати, вибудувати ось той план знань, план отримання знань і, відповідно, ті енергії, які будуть працювати в місяці п'ять, це комунікація, спілкування, вихід на масштаб і, відповідно, отримання знань. Ви можете їх напрацювати. В кого немає ось цієї п'ятірочки, в, взагалі в числі, в даті, в місяці народження, потім там, відповідно, складається матриця. Тобто, хто, кому важко, кому а, не хочеться, наприклад, спілкуватись, а ну, іноді це, звичайно, можна, щоб і не хотіли спілкуватись, просто от е, хто завжди хотів напрацювати ось цей рівень спілкування, хотів е, більше почати спілкуватись, більше спілкуватись з іншими, саме місяць п'ять, місяць травень – це саме той місяць, коли дійсно потрібно починати, потрібно починати спілкуватись і виходити на масштаби. Також, відповідно, якщо у вас є якісь запитання щодо чисел свідомості чи інформації про те, як працюють енергії, то, будь ласка, переглядайте попередні відео, там є ролики, записання інформація саме про те, як буде працювати особисто кожного з вас число свідомості. Відповідно, також не забувайте підписуватись, ставити лайки та ділитися роликом з друзями. Вірте в себе, у вас обов'язково все вийде.